Вітаю вас, друзі! З вами викладач гітари Олексій Грифф, і сьогодні ми поговоримо про три найшкідливіші радянські наративи, які досі присутні в головах людей і часто шкодять стати хорошими музикантами. А перед тим я попрошу вас підписатися на канал і лайкнути відео, бо підписники для українського блогера то як сметана для борщу. Дякую! Отже, друзі, совковий наратив номер один. Спочатку вчись на акустиці, а потім переходь на електро. Давайте розмотаємо цей міф. Не існує жодного наукового підґрунтя з цієї теми. Електрогітара вже давно стала самостійним музичним інструментом і їй не потрібні попередники. Перейти з акустики на електро дійсно трохи простіше, ніж з електро починати. Але це трохи зазвичай не варто місяців чи років гри на акустиці, щоб зекономити пару тижнів боротьби з майбутніми складнощами на електрогітарі. Я вже про це розповідав у відео зі свого минулого російськомовного життя тут, де згадав про багатьох західних музикантів, які починали одразу з електрогітари, грали у гуртах і успішно виступали, не бравши до рук акустики. Вільні люди демократичних країн робили так, як їм хочеться, на відміну від спілки радянських комуністів. Будьте і ви вільними в своєму виборі і займайтеся тим, що цікаво.
Ленина свалили. Фашисты, бендеры, все поделали.
Совковий наратив номер два. Купувати найдешевше. А раптом мені не сподобається, а раптом дитина покине заняття. Що ж тоді робити і куди це все дівати? Друзі, на відміну від совка, у нас є купа платформ, на яких можна продавати усе, що вам не потрібно. Інша справа у тому, якщо ваш бюджет в принципі низький з якихось причин. На жаль, в нашій країні існують випадки, коли талановиті у чомусь люди не можуть собі дозволити придбати гідне знаряддя для розкриття свого таланту. Тут я б порадив подивитись щось гарне з вживаного і готовий допомогти підібрати найкращу гітару чи комплект для навчання. Такі послуги в мене завжди безкоштовні. А тут тепер ми поговоримо про ситуацію, коли ви маєте великий бюджет, але купуєте найдешевше через невпевненість, тому давайте просто порахуємо. Для прикладу, комплект з нормальної електрогітари, комбіка та усього необхідного коштує приблизно від тисячі доларів. А ви хочете зекономити і купити дитині за триста, бо дитина може покинути. Але якщо ви купите дитині нормальний комплект за тисячу, а дитина покине, то ви абсолютно спокійно зможете продати цей комплект на якомусь о ел ікс за баксів сімсот. Тобто, фактично, ви витратите ті самі триста баксів, але дитина гратиме на нормальному інструменті і покине через власні переконання, що вона не хоче займатися музикою, а не через незручність інструменту. А у випадку, коли ви купите комплект усього за триста баксів, то дитина скоріше покине заняття, тому що за такий бюджет там буде усе досить незручним і навіть професіоналові доведеться гарно постаратися, щоб вижати з того хоч якийсь звук. Ну і чи варто говорити про те, що перепродати потім дешевий комплект навіть зі знижкою у п'ятдесят відсотків буде досить важко.
Віднесіться до цього питання так. Ви ж не купуєте своїй дитині найдешевше взуття, якщо вона ще погано ходить, чи одноразовий пластиковий посуд найгіршої якості, коли дитина ще не навчилася їсти самостійно. То чому ж гітара має бути найгіршою? Моя порада – підберіть оптимальне під вашу фінансову можливість. Радянський наратив номер три. З тусанами заганяти дитину у музичну школу, якщо вона того не хоче. Я розумію, що зайшов зараз на тонкий лід стосунків у чужих родинах, і вам, звичайно, видніше, бо ви знаєте своїх дітей краще. Але хотілося б дати невелику пораду. Перед тим, як гнати дитину у музикалку, спробуйте викликати у неї хоч якийсь інтерес або продумати мотивацію. Так, дійсно, знання через силу – це теж знання. Мотивація пряниками – це скоріше договірні відносини, ніж самостійна зацікавленість. Але просто хочу нагадати, що подібні речі можуть викликати зворотній ефект. А ще подумайте у цей момент про викладачів. Ви приводите на урок студента, який не хоче нічого робити. А це добряче б'є по нервах педагогів, бо викладачі зазвичай не хочуть вчити тих, хто не хоче вчитися. А через декілька місяців ще й батьки можуть виставляти претензії типу «я вам тут гроші плачу, а дитина нічого не вміє». Подумайте, може краще це місце у вчителя зайняла б більш зацікавлена людина. Отже, друзі, це наразі усе, що я хотів би сказати по даній темі. Сподіваюся, що мої поради попадуть до тих, кому вони потрібні. А до мене попадуть підписники і вподобайки, які потрібні мені. Зустрінемося на уроках гітари. До нових зустрічей. Бувайте!